Кому належить Київ? Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить Київ? Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Герої України!
Хлопці, відійдіть на п'ять метрів. Ну,
Слава! Слава!
ну просто, ну реально, ви ж затуляєте.
Слава! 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 Герої України Степана Бандери тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Одна! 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 Це Україна! Одна! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна! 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 Кому належить Київ?
Україна! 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 Шановні українці, кияни, гості столиці, сьогодні ми першого числа відзначаємо сто четверту річницю дня народження провідника, керівника Організації українських націоналістів Степана Андрійовича Бандери. Герою України Степана Бандери тричі! Товариство, підходьте, за декілька хвилин ми почнемо наш урочистий мітинг.
За, пров... за проводом.
Да, да. Без питань.
Товариство, ми починаємо наш е, урочистий мітинг. Я хотів би надати слово народному депутатові України, керівникові Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрію Іллєнку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Шановне товариство, сьогодні ми вже, як і вкотре, провели наш традиційний марш першого січня, смолоскипний марш на честь дня народження провідника української нації Степана Бандери. Сьогодні ми вже всі це можемо побачити зараз, скільки нас багато зібралося. Напевно, як ні в який інший рік, сьогодні нас багато. Нас з кожним роком все більше і більше. І це не просто так відбувається, шановне товариство. Це відбувається тому, що ми дійсно йдемо від перемоги до перемоги. Ми дійсно продовжуємо справу наших великих попередників, перш за все Степана Бандери, який казав, що треба дійти до кожного українця і треба дійсно побудувати могутню, самостійну соборну українську державу на засадах соціальної та національної справедливості. І сьогодні, шановні друзі, ми вкотре довели, що столиця України, серце України, місто Київ належить нам, українським націоналістам, бандерівцям. І що коли нещодавно цей просто базікало Петр Симоненко, цей комуністичний ідіот, він заявив про те, що ніколи не ступить нога бандеровця на Хрещатике своїм убогим трясущимися голосочком. То сьогодні ми йому ще раз, і не тільки йому, а всім тим виродкам, ми ще раз довели нашу силу, нашу потужність. А де вони всі ці, які розповідають про те, які погані бандеровці, і як вони не будуть їм дозволяти ходити по Хрещатику? Де вони сьогодні? Вони, напевно, далі десь там з бодуна приходять в себе і з миску з салатом олів'є обличчя своє дістають. А ми сьогодні тверезі, в доброму настрої прийшлися і ще раз довели нашу силу, нашу спроможність і нашу готовність до дій. дві тисячі дванадцятий рік він був успішним для українського націоналістичного руху. Вперше в історії України в парламенті сформована потужна фракція націоналістів. І, власне, я впевнений, що наступний рік він буде ще більш переможним для українців. І ми маємо розуміти, що сьогодні ми вже довели це, що єдині, хто борються, єдині, хто готові до реальних дій, і єдині, хто дійсно стоять на варті українських інтересів, це націоналісти, це бандерівці, це ті, які носять священне ім'я нашого вічного вождя. І тому, шановне товариство, йдемо далі, рухаємося до нових перемог. І слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Бандері! Слава! Слава!
Слава Україні! Слава нації! Ще Stepan Бандера казав, що наша, наша, що українська влада, що наша влада буде страшною для наших ворогів. І ви подивіться, як сьогодні свобода викликає який жах і у демолібералів з Заходу, цих ультралібералів, і у комуняк, і у регіонів. Вони трясуться лише від імені Свобода, тому що свобода, вона є тільки для вільних людей, а раби, вони завжди будуть рабами.